Як магічний вплив впливає на вас або на вашого партнера? Ну, на людину. Може бути на вас. Особисті розклади, матриця судьбы, консультації, чистки, обучення, перегрес, родові практики, ритуальний свіч, амулети. Як впливає м- магічний вплив на вас? М. Я буду говорити жінка або чоловік, ви перевертайте, бо я можу говорити про жінку, то буде на чоловіка, то ви перевертайте. Ігри. Може впливати на те, що у вас є ігри, ви граєте. Насправді ігри граєте онлайн всякі. Але тут більше йде ігри. <clears throat> Е- ну, бачите, типу, ви дозволяєте чоловіку ігратися з вами. Ви дозволяєте, що це чоловік, то жінці ви дозволяєте. Жінка хитра, підла, підступна. І ви дозволяєте ці ігри робити з собою. М, Тому що у того чоловіка, хто це робить, в нього є сутність. Ця сутність і запускає цей процес маніпуляції, схем, брехні, тому що для душі е, цих е, схем не потрібно. Коли ви маніпулюєте, коли ви нападаєте, коли ви робите е, всякі схеми, ви причиняєте своєму чоловіку боль. І коли до вас приміняють ці ігри, ви такий самий. <clears throat> Ви захищаєтесь і так само нападаєте. Получається, що грається два ворота, і сутність із-за того і є, вона тролить. Поняли? Грається як паличкою. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. І грає на нервах. Тут йде урок для вас е, в цій ситуації именно по магічному впливу навчитися не віддавати назад то, що ви отримуєте. А чоловіку, який приміняє ці штуки, хай теж йде на чистку і задається вопросом, чому, чому мені приносить задоволення маніпуляції, схеми, брехні. Це не хитрість, це не лисичка, це серйозна річ, за якою стоїть сутність. Це ненормальні речі, що я хочу причиняти своєму любимому чоловіку боль. Близькому чоловіку. Хай візьмемо це батьків, братів, друзей. Типу, знаєте, ви там щось узнали, почали говорити, а чоловік зразу почав «Воу», і вас нападати, маніпулювати. Вопрос задайся, чому тобі хочеться, а є ще багато людей, які кайфують від того, коли приміняються маніпуляції.
То за цим стоїть магічний вплив, є на людині, є сутність. Це навіть не магічний вплив, це є сутність. Це серйозніші речі, ніж магічний вплив. Це є сутність. І вона дає людині мніму власть через гординю. От е, у вас яка ситуація є, і людина там оправдалася, напала, проманіпулювала, і ви повелися. І чоловік такий сидить, і він гордиться тим, що він вас обманув. То розумієте, що обманути, якщо ви в парі, і ви любите чоловіка, ви йому довіряєте цьому чоловіку, то ця сутність і цей чоловік вас обманить, і ну, це не, не чесно, ви обманюєте малу дитину. Задумайтеся, той, хто це робить, задумайтеся, чому вам приносить задоволення уніжати, обманювати і здіватися з малої дитини. Тому що людина, яка любить, вона як мала дитина. Це повинно задуматися зразу. Це треба йти в регресії, робити чистки. Ви повинні саме задуматись, чому мені приносить задоволення іздіватися з людей. Невже це моя душа такий опит вибрала? І коли ви підете в регресію, я вас розчарую, ви будете дуже розчаровані. Це будете не ви. Це буде О, яка сидить на язику, яка сидить на голові. Бачите? А той, хто до кого приміняють, ви повинні працювати, коли на вас нападають, ви повинні не нападати. І це питання ви повинні взяти дуже під контроль. Тому що це ви, виходить, і граєте в ігру тої сутності. І ця сутність, до речі, ще може впливати на е, сексуальну чакру. Вона може давати е, і злішна тяга до чоловіків, і злішна тяга до жінок. Якщо це чоловік, це є е, всякі збочення, е, всякі тройники. Це є сутність, на якій сидять сукуби-інкуби. На цій чакрі сидять сукуби-інкуби. Також вони чистяться, також вони вбираються. І вам це діло перехочеться робити. Повірте, я це знаю, тому що працюємо і вбираємо ці сутності, і чоловік після цього всього не має бажання. От. Ну, бачите, тут все йде від сутності. Сутність сидить, але теж треба виясняти, чому ця сутність там сидить, на якому основанні. Це може родова бути сутність, понімаєте? Це може бути родовий бес, який тримає сутність за якийсь гріх бабушки або мами, або діда, або батька. Понімаєте? Тут теж треба над цим багато роботи зробити. Як впливає магічний вплив?
Ну, дивіться, е, ця сутність — це одна людина. Далі, якщо є магічний вплив на вас, то у вас є така штука, як холод. Ви можете бути холодний, або партнер став холодний. Ем, Це може бути те, що вас убирають з життя моментально, різко розривається. Ем, Ну, чоловік просто як сорвався з цепі і тупо як вас, грубо говоря, навіть не знає. Ви можете йти зустрітися з людиною, а вона навіть вас людина не узнає. Ви можете підійти до людини, вона втіче від вас. Ну, ну це все е, суть іде, е, це є сутності, воно все зацеплено. Но на вас теж це впливає, тому що ви теж розумієте, що робиться, наприклад, остуда або розсорка, вона робиться на двох. Розумієте, вона також вас торкається. Ну як на вас впливає магічний вплив? Вам магічний вплив розбив серце. І ви не можете його залічити, ви зараз за своїм холодом <laughs> ховаєте своє розбите серце і вбиваєте свою сексуальність і свою е, сексуальну енергію. Не довіряєте людям, всіх бачите підлість, могли побачити такий, знаєте, такі моменти розвиваєте такий дар. Бачите людей наскрізь. І тоді вам ще гірше. <laughs> Знаєте, до того ви хоча б любили чоловіка, а зараз ви взагалі не зможете полюбити, тому що ви отримали такий дар, ви бачите тепер людей наскрізь. А коли ви їх починаєте бачити наскрізь, ви взагалі перестаєте в це вірити. І тоді ви закриваєте сексуальну чакру, закриваєте сердечну чакру, тому що серце розбите, ви стаєте холодні. І все. Ну, це проіграшний варіант, магічний вплив. Коли ви його пройдете, або знімете, зробите чистки, або підете в регресію, ну, то через воду ви зможете восстановити свій баланс енергії, тому що у вас уйшла енергія через розбите серце. Вас чекає дві трансформації – водяна і вогняна. І вогнем, і водою. Ви будете. Бачите, той чоловік, на якому є сутність, він не париться цим, він не понімає, йому, ну, йому кайфово, понімаєте? Е, я так само це сам працював. От, е, ти розумієш, типу, ну, чому тобі приносить задоволення е, приносити близьким людям боль? Ну, бо людина причинила тобі боль, а ти взамін даєш боль.
Ну так воно ж виходить ігра в одні ворота. Ти, а чим я тоді кращий? Я став задавати таке питання, а чим я кращий, якщо я дозволяю образити е, близького чоловіка? Да, він не прав. Да, він причинив мені боль. Е, да, там чи предательство, там ще щось. Ну я розумію. Але чому я. Чоловік зробив до мене зрозуміло, там є сутність. От там є сутність, там є хитрості, там є підлість. Навіть чоловіка могли розбити йому серце, і він за рахунок цього вже, і, до речі, могла сутність і зайти на розбите серце. І людина після розбитого, може, ще людина і до розбитого серця і вірила в любов, все було. А коли розбили серце, людина е, закрилася, стала холодна. Якраз в ці моменти, коли людина, знаєте, коли розбиває серце, люди дуже крепко клянуться. Люди крепко клянуться і дають дуже великі клятви, що не можна говорити. Типа, я кляну, що я та знайду собі там хорошого чоловіка. На, ну ти його ніколи не знайдеш, він буде, буде, буде бити тебе. Або е, всі жінки ці. І оце в ці моменти і закривається сердечна чакра, е, люди перестають вірити, і на цю емоцію оцеї злості і болі приходить сутність. І ця людина могла бути зраджена, предана, і ця сутність зайшла. Насправді ця сутність обучає чоловіка вірити в любов. Но чоловік не справляється з нею. Її кайфово, розумієте? Чоловіку кайфово через цю сутність. Нею треба балакати з цією сутністю. Вона розкаже, чого воно. Я більше всього, що вона так і скаже, що я зайшла в момент розбитого серця, і от тоді ми дуже слабкі, ми дуже відкриті і ми дуже слабкі. І в перший момент, тільки нам стає погано, в першу чергу прибігають темні сили. І вони стають на наші слова. А коли нам больно, ми клянемося, ми клянемо, ми проклинаємо людей, а уб'ю, а і зроблю. І в ці моменти ми заключаємо контракти. Прикидаєте? І саме головне, темні сили самі создають ці ситуації, щоб ми попали в цю. А далі, як вони кажуть, приймали рішення ти. А за наше рішення ми несемо відповідальність самі. Получається, якщо розбили чоловіку серце, йому больно, йому важко, він впускає в себе цю сутність. Він закривається і стає точно таким самим, як той чоловік. Розумієте? Обучайтеся, вчіться, йдіть регреси, прокачуйтеся, чому вам приносить задоволення приносити біль близьким людям. Це дуже страшна річ. Ви задумайтеся, чому? Чому? Ну як це так? Це ваша любима, любимий чоловік, близький, батько, мати, брат, друг. Чому вам? Бо вам зробили е, зло. Ну, Ну тоді чим ми краще будемо, якщо ми будемо мстити? Месть така штука, вона йде від темних, понімаєте? Хочеться отомстить, хочеться наказати. Але це все говорить о. Тому що Творець нас прощає кожен день і дає нам шанси. Приймайте інформацію.